Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко. Ви на каналі Пономаренко За Кермом. Сьогодні ми з вами подивимося на ціни на таку машину, як ZAZ Lanos. В минулому випуску ми з вами дивилися ціни на Daewoo Lanos, а сьогодні ZAZ Lanos. Роздивимося, в чому різниця, які ви побачите ціни найдешевші, найдорожчі. І також ще вам проанонсую, що в наступному відео ми з вами подивимось таку машину, як заз Сенс. Всі ці машини дуже схожі, але все-таки мають певну різницю. Друзі, тож підписуйтеся, щоб бути в курсі, які ціни на українському автомобільному ринку. І поставте вподобайку в кінці відео, якщо вам сподобається. Якщо не сподобається, не ставте нічого. Або напишіть коментар з приводу е, того, що ви думаєте про Daewoo Lanos, ZAZ Lanos, заз Сенс. І так починаємо. Що ж таке це за машина? Daewoo Lanos, ZAZ Lanos. Daewoo Lanos – це оригінальна машина, яку почали випускати в Південній Кореї в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. В дев'яносто восьмому році вона вже пішла плюс-мінус нормально так в маси. І в Україні вона також почала випускатися з того часу. А от з дві тисячі третього року, вже коли у нас не просто була крупновузлова зборка, а вже почали там клепати кузова, вже там працювати, вже, на, вже більш поглибили виробництво, воно вже стало не крупновузлове, а по суті це вже було повноцінне виробництво. Там вже варили, красили, збирали, деякі агрегати наші ставили, то це вже стала лейба така е, ЗАЗ Ланос. Але по суті машина та сама. Дехто, звичайно, каже, що перші машини оригінальні були більш якісніші по збірці, в українські трошечки поступалися. Але з часом я знаю, що люди казали, що великої різниці не було. Ще хтось дуже сильно хвалив е, Ланоса Поляка і казали, що от поляк це прямо це машина космос, а всі остальні то не машини. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. І якщо у вас була, там, наприклад, польська, напишіть про польську машину. Якщо у вас була українського виробництва, напишіть про неї. Цікаво буде навіть в коментарях почитати і порівняти, що люди думають про ці машини. І так, друзі, давайте ж подумаємо з вами, а що ж у нас з вами зараз продається на ринку. Я подивився, і зараз продається саме ЗАЗ Ланосів вісімсот вісімдесят дев'ять штук. Досить велика пропозиція. Є що купити. В чому кардинальна різниця між ЗАЗ Ланос і Daewoo Lanos? Ну, перше, те, що е, Daewoo Lanos раніше перестали виробляти, а ЗАЗ Ланос випускали аж в, до дві тисячі сімнадцятого року. І тому там можна знайти більш таку свіжішу машину. Були, наприклад, машини навіть з автоматами, з усіма цими ділами, ну, тобто, типа, прям супер нафаршировані. Але, звичайно, нормальна машина, це була народна машина, вона майже завжди була на е, механіці, дуже мало було випуск, випущено екземплярів з автоматом, але такі також були.
Найдешевшу машину зараз, саме ZAZ Lanos, я знайшов за сімсот п'ятдесят доларів. Це машина дві тисячі восьмого року. Вона продається в Тернопілі, пишуть, що вона на ходу, один і чотири двигун, він бензиновий, ручна механічна коробка передач. І каже, що ну, коротше, треба її там дивитися, косметика. Ну, звичайно, машина обшарпана. Але вона на ходу, це саме головне. Ну, тобто, якщо немає нічого, і вибір стоїть громадський транспорт чи от машина за якусь невеличку копійку, то, звичайно, я там двома руками голосую за те, що краще їздити власною машиною, ніж громадським транспортом. Якщо ви не згодні, напишіть в коментарях. Звичайно, кожному своє. Але якщо люди зараз знаходяться в селах, дуже багато через обстріли, через те, що в містах стало небезпечно жити і люди вивозять дітей, то в селах машина, ну, взагалі виходить на взагалі іншу рівень затребуваності. Тому що в містах є повно транспорта, поруч магазини і все інше, а от в селах так, таким похвастатись не можна. І тому машина стає супер-супер важлива. Тому краще от навіть недорогий Ланос, ЗАЗ Ланос українського виробництва, ніж, наприклад, якась зовсім стара машина або громадський транспорт. Ще одну дешеву машину я знайшов за вісімсот доларів, машина дві тисячі сьомого року. Вона в місті Тячів Закарпатської області, півтора літра. Коротше, це пиріжок. Я спеціально взяв цю машину. Ну, наприклад, може хтось хоче якийсь займатися малим бізнесом. Переїхали, нема роботи, хочеться якусь свою справу. То така машинка, як ЗАЗ Ланос з, там, з двигуном півтора літра на механіці, вона білого кольору, цей пиріжечок. Ну, в принципі, нормальна штука. І я знаю, що вони <laughs> супер живучі, ці машини. Люди їх і в хвіст, і в гриву, і вони по дуже багато тисяч кілометрів наїжджали. Тому, як варіант, звичайно, це машини по низу ринка. Звичайно, їх треба дивитися, до них докладати руки. Але такий варіант є, і це добре. І ми бачимо, що якщо взяти в порівнянні з минулим роком, то ціни на ланоси пішли трохи донизу. І навіть не трохи. <laughs> Якщо глянемо найдорожчу машину, яку я знайшов на ринку, ЗАЗ Lanos, це машина за п'ять тисяч вісімсот доларів дві тисячі чотирнадцятого року, продається в Одесі. Мотор один і чотири, вже поставлена газова установка, тобто газ, бензин, і ця машина на автоматі. От я вам говорив, що були з автоматами, і які предложення, які в нас по верху ринка, от вона прям з автоматом, от така, як є. Вона срібного кольору, на ній шістдесят три тисячі кілометрів пробіга. Ну, на тих було на одній сто вісімдесят тисяч, а на першій було двісті п'ятдесят тисяч пробіга.
Ну, коротше, вроді типа свіжа машина, але з другої сторони, ну, я пробігам не дуже то й довіряю, тому що люди їх скручують і, ну, не паряться навіть. Ще одну дорогу машину я знайшов за п'ять триста п'ятдесят, трохи дешевша. дві тисячі п'ятнадцятий рік, але новіша, Київ. Вона знаходиться в Києві, один і чотири, бензин, газу не ставили, також на автоматі. Кажуть, що можна машину в кредит купити. Коротше, якщо хочете Ланоса купити, якому десять років в кредит за п'ять тисяч триста п'ятдесят баксів, то, коротше, вам от прям туди. Я вважаю, що це перебор, що перша, що друга машина. Звичайно, на кожен товар є свій покупець. Дехто мені в коментарях із моїх глядачів це пише, а це абсолютна правда. Є, на кожен покупець, ну там товар є свій покупець. Може, хтось сильно хоче саме Ланос. Але за ці гроші можна вже купити, ну не знаю, Lexus можна купити, Lexus і ес <laughs> можна купити за ці гроші. Але хтось хоче Lanos, ну то е, із пісні слов не викинеш. Звичайно, на Ланосі будуть набагато дешевші запчастини і взагалі обслуговування буде дешевше. Але рівень безпеки він то й не дасть. І це завищений цінник, ну я вважаю, що це сильний перебор. Напишіть, якщо ви соглаша... погоджуєтесь, якщо не погоджуєтесь з такою моєю точкою зору. З того, що я вважаю плюс-мінус нормальним, ну, десь уже живий екземпляр можна знайти там от тисяча шістсот доларів. дві тисячі дев'ятий рік в Ужгороді продається машина. Півтора літра, бензинова, газ не поставлений на, на, авто, на механічній коробці. Ну, тисяча шістсот, ну, це не, це не п'ять вісімсот. Тобто, ну, є нормальна машина. сто двадцять одна тисяча кілометрів, ну, це я не дуже це вірю, звичайно, зелений колір. Як є, ну, в принципі, десь з цим прайсом машин багатенько, можна щось вибрати. Звичайно, ми можемо думати про те, близько вони далеко, але тим не менше така історія є. Ще я знайшов машину за три тисячі доларів, одинадцятий рік. Це Городківка, півтора літра мотор, встановлений газ, тобто газ-бензин, на механічній коробці сто вісімдесят тисяч кілометрів. Машина вже в кузові Т сто п'ятдесят, тобто трошки оновленому, в бежевому кольорі. Ну, в принципі, от десь до цього прайсу я вважаю, що Ланос ще можна а, купувати. Ну, три тисячі ще нормально, може навіть три з копійкою. Але е, те, що йде за чотири тисячі, за п'ять тисяч, ну, я вважаю, це вже, ну, не прайс Ланоса. Це вже не зовсім, скажімо так, народна ціна. Е, що по характеристиках? Я взяв, ну, Ланос, о, звичайно ж, там взяв півтора літровий, там стояли різні двигуни на ньому, е, але найчастіше стояв півтора літровий саме на Ланосі, бо на Сенсах стояли менші мотори, а на Ланосах, як правило, стояли півтора і один і шість.
Е, ну, були різні, але я не, зараз не, не хочу копати глибоко в мотори, а саме е, взяв для, для зразка півтора літровий, як самий розповсюджений на Ланосі, на ЗАЗ Ланосі. Коротше, максималка на цьому моторі сто сімдесят, е, траса, розход у цієї машини п'ять і два, місто дев'ять і п'ять, змішаний шість і сім літра. Ну от з таким десь розходом вам прийдеться миритися. Це великий розход? Ні, це не великий, це звичайний розход, і машина, в принципі, себе оправдує. Вона є досить живуча. З приводу живучості. Найбільші розходи, пробіги, які я знайшов зараз, це, наприклад, один з варіантів. Це я от знайшов машинка п'ятсот шістнадцять тисяч кілометрів пробігла з півтора-літровим мотором, за таким же, да? Е, ще знайшов шістсот п'ятдесят тисяч пробігла, також з півтора-літровим. І дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч кілометрів машина пробігла також з півтора-літровим мотором. Тобто ми бачимо, що машини їздять. Мені написали в попередньому відео, що це хтось там написав от балди. Я не погоджусь. Я працював в корпорації «Укравто». Скажімо, вони і продавали ланоси. Ну, я продавав там не ланоси, а мерседеси, неважливо. Суть в тому, що там була машина для таких от задач, щось привезти, якісь запчастини, якісь документи відвести. От вона отак постійно їздила. То коли я там працював, станом на дві тисячі двадцятий рік, на початок, на тій машині було півтора мільйона кілометрів. Там був ЗАЗ Ланос з таким от півторачним мотором. І мотор, понятно, вже робився двадцять разів, вона вже згнила, але вона їздила, і на ній було півтора мільйона кілометрів. Це трендець, це прям, ну, е, чого півтора мільйона кілометрів? Тому що в цій машин, ця машина нова, вона була, ну це ж Укравто, вони їх продавали, вони їх робили. І на неї була вся історія обслуговування на одному ес те о. І е, коли мені, ну, мужики сказали, я вначалі не повірив, пішов до е, хлопців на, ну, там, на СТОшку, вони там вели повністю документацію по цій машині, там в них все повністю було записано, тому що машина ж на підприємстві, е, і це ж саме підприємство їх продавало, і от вся історія, що на ній робили, який в неї кілометраж, там не було сенсу її зматувати, її ніхто й продавати не планував. У дві тисячі двадцятому році весною на тій машині було півтора мільйона кілометрів. Того, якщо хтось каже, що це нереально і та машина не може бути мільйонником, це неправда. Ці машини служать, ці машини живучі, ці машини реально дуже круті. Може, вони не самі безпечні, але то, що вони такі конкретні роботяги, ну, що є, то є. І я, наприклад, готов е, спорити з кожним, хто скаже, що та Ланос — це машина, яка там два рази завівся і вже стоїть в гаражі, завжди поломана. Ні, Ланос — це роботяга. ЗАЗ Ланос українського виробництва — це також роботяга. Е, і я не погоджуюся, що якщо от вона не поляк, то вже все, вона вже нікудишна машина. Ні. Звичайно, могли бути якісь претензії, бо дійсно вони були, але зазвичай машина крута.
Ще що можна сказати, по безпеці, так як і Daewoo Lanos, і ZAZ Lanos от цього далеко не пішов. У неї колись було е, там дві з половиною зірки до трьох, а зараз вона і одну зірочку, мабуть, не отримує по безпеці і являється малобезпечним автомобілем. Ще що можна подивитися, якщо хочеться, кроме Ланоса, ще щось. Я таку виборку зробив. Можна глянути Volkswagen Golf третій, четвертий, плюс-мінус от з таким бюджетом там. Ну, якщо, може, ви вже хочете щось трошки більше і докладати трохи більше, то я взяв бюджет потолок чотири з половиною тисячі. От від двох з половиною до чотирьох з половиною я взяв такий бюджет. Тому у нас Golf третій, четвертий може бути за ці гроші. Шкода Octavia Tour четверта. У нас може бути Hyundai Accent другий або Hyundai Elantra, плюс-мінус цих же років, там дев'яносто дев'ятий, дві тисячі п'ятий. У нас ще може бути Ford Focus перший або навіть Ford Focus другий. Це треба дивитися по стану і по тому, що є на, по пропозиції на ринку. І Mitsubishi Lancer дев'ять, він також випускався там із двохтисячного по десятий рік. Теж такий роботяга. Звичайно, всі ці машини дадуть трошки вищий рівень комфорту, рівень безпеки, але ці машини не дадуть такої дешевої, е, дешевого такого обслуговування, такої доступності запчастин. Там машини мають свої плюси, але і в ЗАЗ Ланоса є свої плюси, друзі. В наступному відео ми з вами подивимося таку машину, як ЗАЗ Сенс, трошки здешевлений Ланос. І також розглянемо, що в ньому там було такого цікавого. А в мене на сьогодні все, друзі. Тобто, сподобалось, поставте вподобайку, підтримайте канал, напишіть якийсь свій комент, що ви знаєте про ці машини. Це допоможе розвитку каналу. Підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.